Зима також чарівною буває, коли в природі тиша благодать, легесенький сніжок з небес злітає, мов мороз лише, щоб щічки пощипать. І тихо всюди, вітерцю немає, ялинки, мов у казочці, рядком. Усе немов заснуло чи дрімає, чи то мені все видається сном. Хто з нас не дивувався першою сніжинкою казкової форми і краси? Хто не радів першому снігові, який прикрашає весь навколишній світ дивом? Хто не захоплювався морозному ранкові, коли все вкрите срібним пухнастим інеєм? Зима по-своєму красива і чарівна, такого більше ніколи не побачиш, лише зимою.